Так, це моя заміна на майбутнє. Зараз ми активно прополюємо помідори. Вчора огірки пололи по дощу навіть. А сьогодні помідори працюємо, аж потіємо. Другий рядок уже полем, да? Молодець. Помічниця моя. Ну, от бачите, яка помідори як уродять, та куди ми їх будемо дівати? Ти бур'янець вириваєш руками, да? От молодчина. А руки помиємо потім. То в неї спеціальна сапа баба Люся дала. Та нехай не витрухує, нехай вже так буде.
Носок грязный.
Нічого, ми помиємо ноги.